Всім привіт! Сьогодні ми зібрались разом з вами, щоб разом розібрати тату-трецики, трошки попліткувати, трошки посміятись, трошечки прифігіти з токсичного сервісу одного українського тату-магазину. Поїхали! Так, перший наш трецік. Перш ніж робити татуювання, переконайся, що майстер знає англійську. І саме татуювання. Never don't give up. Ну, що я хочу сказати? Ніколи не здавайся. А якщо насправді це не дуже смішно. Не дуже смішно, що людина має ходити з помилкою. Але як тату-майстер хочу сказати, що це насправді дуже велика помилка в клієнтів перекладати відповідальність за зміст самого татуювання на майстра. Ну, типа, а якщо ви захочете собі китайський іерогліф, майстер зобов'язаний знати китайську? Ну, типа, ні. Все-таки задача людини зробити правильний переклад і принести текст. Задача майстра зробити варіанти шрифтів, які будуть гарно виглядати на шкірі, і гарно перенести цей малюнок. Все, розмежували відповідальності, але все-таки розповісти і донести клієнту, що переклад і зміст – це його відповідальність, відповідальність клієнта – це відповідальність майстра. Коротше, ви поняли, тема випуску – відповідальність. Я вже робила помилки в написах і про свій факап розповіла в попередньому відео. Це допомогло мені надалі не робити таких помилок. Подивіться обов'язково. Тату-майстри, які в цій сфері нещодавно, я майже рік. Вас не бісить, коли клієнт вам відповідає по декілька днів, дає розмиті ТЗ по ескізу, вносить багато правок? Здається, що це помилка початківця, але як правильніше обходити такі ситуації? Ви знаєте, так, ну нереально бісить, але розставити кордони – це теж ваша відповідальність. І це саме ви маєте проговорити клієнту, як до вас записатися. І краще всього це робити ще на рівні вашого контенту. Коли до вас пише багато людей, от прайс, ціна, це означає, що ви через ваш контент не донесли, як саме записуватись. Відповідати по декілька днів можу і я сама. Це взагалі нормально в сучасному світі. Насправді, да, до мене не можна записатись на завтра чи на післязавтра. Тобто я знаю якийсь свій ритм життя і іноді можу довго відповідати. Якщо я довго відповідаю, я вибачаюсь, нагадую про себе. Так, давайте оберемо час, дату для запису. Це дуже лояльно буде так зробити. Якщо людина зіллється, ну так і станеться. І знову ж таки, тату-майстри, у вас є прайс, як в магазині, чи від чого залежить ціна татуювання? І скидає повідомлення, як йому чи їй, я не знаю, БНД тату. Скидає повідомлення клієнтка: добрий вечір, яка ціна вашої роботи? Ну, все нормально.
І він чи вона відповідає: "Добрий вечір, якої?" Ну слухайте, <laughs> я все розумію. Якщо вам багато повідомлень приходить за день, це може бісити. Ну, типа, ти думаєш, а чого? Чого клієнт не подивився мої роботи? Є одна дуже проста істина, яку має усвідомити зараз кожен, кожен тату-майстер. Тоді у вас відпадуть і питання, і претензії до ваших клієнтів. Так, люди не знають. Вони не знають. Вони не розбираються. І знаєте, що саме таке важливе? Вони і не мають в цьому розбиратись. Я, знаєте, чула таку думку від тату-майстрів, що людина перед тим, як записатись на татуювання, має вивчити це питання, має посидіти, розібратись, як саме записатись. Скажіть, є якась методичка, є якась книга, може, людині ще курси пройти для того, щоб до вас на тату записатись. Дивіться, переписки з клієнтами. По секрету, по секрету, нікому не кажіть. Це теж ваша робота, бляха-муха. На роботі надо работать, уявляєте? І це дуже, дуже несправедливо, дівчатки, я вірю, я вірю. Але вам треба зрозуміти, це ваша робота, це частина вашої роботи. Записати людину до себе на сеанс. Дивіться, це факт, це не якась спірна штука, це факт. І якщо вас це напрягає, то ви можете влаштуватись в студію, яка буде записувати вам клієнтів, але теж жодна студія не дасть вам гарантії щільного стабільного запису. Ну, я таких не знаю, принаймні. Тату-майстру в будь-якому випадку треба покладатись на себе і своє просування для того, щоб класно заробляти, для того, щоб мати клієнтів. Якщо вас так напрягає, але ви там працюєте один, найміть собі менеджера. Я вам скажу відверто, я зараз працюю без менеджера, і я можу довго відповідати, і я чітко усвідомлюю, що якихось клієнтів я можу через це втратити. Але як я сприймаю? Ну, не можу я встигнути все, не можу делегувати все. Страх передачі відповідальності, є якесь ще бажання контролю. Зараз над цим працюємо, працюємо, нічого від себе не вимагаємо. Але якщо ви чітко усвідомлюєте, що переписувати з людьми, відповідати на якісь, на вашу думку, тупі питання вам не подобається, ну найміть менеджера. Знаєте, це коштує не так багато. Це можна домовитись на відсоток, наприклад, там 10-15% від вашого сеансу за запис. І так людина буде вмотивована, розкажете їй там правила, попрацюєте місяць, навчите її. Але не харьтесь на клієнтів, що вони чогось не знають. Не знати чогось – це нормально, це нормально. Наступне. Тату-майстри, як ви шукаєте клієнтів? І тут їй зразу знизу відповідають. Таргетированная реклама. Работает всегда и везде.
Мама, а мені можна розмовляти суржиком?
Валяй!
А я по-русски, если поймете.
Не допоможе, Берте.
Папа, подай на мені печення, будь ласка.
Можно сочкануть уроки, печенка шалит.
Я наче у дурдомі.
<laughs> Вибачте, в мене україномовна челюсть. Щелепа моя україномовна і по-інакшому, ну, не виходить у мене читати. Буду вам перекладати. Заглянула до вас в профіль. Прекрасні роботи, але є проблеми з клієнтами. Чи ви більше в пізнавальних цілях цікавитесь? Звучить, наче таргетолог в твоєму директі, вам не здається? І тут же вона одразу пише: я тату-майстер, а не таргетолог, якщо що. Вірим, дівчатки? Ну, не знаю. <laughs> Дякую, мені дуже приємно. Переїхала в нове місто і забула, як шукати, щоб не по сарафанці. Але да, також завжди шукаю через таргет. Що хочу сказати? У мене є вже три відео на каналі про те, як шукати собі клієнтів, чого їх може не бути. І навіть є один відос про те, як тату-майстру шукати клієнтів в новому місті, коли ти переїхав. І повірте, там не якась суха, нецікава інфа, там все дуже весело, живо, на реальних прикладах. Користуйтесь, заходьте, дивіться. Повірте, для таргета, якщо у вас є гроші на таргет, в будь-якому разі вам треба підготувати сторіночку до таргета. Заходимо, дивимось, там є багато безкоштовних методів просування, які ви можете використати і отримати клієнтів вже. Їх багато, тобто ви можете спробувати декілька. Таргетирована реклама.
Я наче у дурдомі.
Наступне. Я тату-майстриня вже 4 роки, і мені не соромно визнати, що у мене бувають місяці, коли я заробляю менше 10 тисяч гривень. І тут мені в цей момент прямо стало боляче. Я зайшла на сторіночку цієї дівчинки, я вам прикладу декілька скрінів її робіт, її стилістику. У неї дуже прикольна стилістика, вже свій стиль вимальовується, як вона веде профіль, її естетика. Ну, дуже красиво. І в такі моменти прямо боляче, тому що, ну, наприклад, у мене 10 тисяч коштує один сеанс. Звісно, там є якась витратна частина, і я можу не кожен день робити ці сеанси, а робити якісь менші татуювання. Але суть в тому, що мені на менших татуюваннях працювати навіть вигідніше, ніж брати собі повноцінні сеанси. Я погортала роботи, і я дійсно хочу сказати, що ця людина заслуговує на більш гідну оплату своєї праці, тому що роботи дійсно класні. Я досі не вмію щільно фарбувати магнумом. Блін, друзі, кількох тату-майстрів це проблема. Як довго це було моєю проблемою. Ви знаєте, дуже важливо знайти тату-майстра, стилістика якого вам заходить, по техніці, яку треба засвоїти. Тобто ви хочете щільний закрас, шукайте майстра, який фарбує щільно, в тій стилістиці, в якій ви хочете працювати. Не соромтесь взяти в нього якесь навчання, майстер-клас. Багато майстрів самі рекламують свої майстер-класи. От вчора, буквально вчора мені випливає рекламка наших тату-сусідів. Вони також працюють біля Золотих воріт.
Студія 818. Майстер-клас по кольоровим татуюванням, по щільному закрасу. Взагалі, щільний покрас – це навичка, яку потрібно буде освоїти, і дуже класно буде, якщо ви візьмете майстер-клас. Немає у вас грошей на майстер-клас, запишіться на татуювання до майстра, хоча, може, в нього і татуювання коштує дуже дорого. В будь-якому разі, то відкладіть ви ті гроші. Відкладіть, краще вкласти в свої вміння, знання, ви потім будете швидше працювати, будете більш впевнені в своїй якості. Тому дуже раджу, якщо не виходить якась стилістика, не виходить там рівні контури, знайдіть майстра, в якого рівні контури, візьміть у нього майстер-клас. Слідкуйте за оновленнями, часто майстри рекламуються і вони там знають, як налаштувати таргеточок для того, щоб ви це побачили. Ну, якщо не знають, то просто підписуйтесь на багатьох тату-майстрів, які навчають. Скоріше за все, у них будуть якісь пропозиції для вас. Ми все ще читаємо один тредс, я нагадую. <laughs> Я нагадую. Інколи я заздрю тим майстрам, хто просто набиває трендові тату з Пінтереста і не париться. Дивіться, заздрість – це абсолютно нормально. Заздрість – це якраз таки підказка для нас, що ось там є те, чого я теж хочу, але в мене ще цього немає. Це як це зеркало з Гаррі Поттера. Пам'ятаєте, там, де Гаррі бачив своїх батьків поруч, оце його завітна мрія. І це те саме зеркало, в якому ми бачимо те, чого ми дуже хочемо, але чого у нас ще з якихось причин немає. Тут варто подумати і дуже-дуже чесно, дуже чесно самій собі відповісти на питання, що саме мене в цьому приваблює. Можливо, я хочу більше легкості в цьому житті, менше паритись про сенси, робити більші гроші, бути більш помітним для клієнтів. Що саме мені в цьому важливо і чому я це не роблю? І як я можу це зробити, але по-своєму. Тобто, якщо вас приваблює щось, ви хочете вкладати менше сенсів, ви знайдете свого клієнта, просто чесно зізнайтесь собі, чого саме ви хочете. Наприклад, як я ставлюсь до такого. У мене завжди є можливість зробити індивідуальний ескіз. Я це кажу всім і при записі, що ескіз входить у вартість татуювання. Я заохочую людей робити саме татуювання по індивідуальному ескізу. Так, мені це буде важче, мені це буде довше, але якщо ти хочеш, якщо тобі цей принцип мечиться зі мною, ми спрацюємося. Але є люди, для яких важливе певне зображення. От для них важливо набити ось це, оце їм подобається, оце вони хочуть. І якщо людина не хоче нічого принципово в цьому міняти, і я не маю можливості там направити до майстра, який це зробив, тобто я не знаю, він там в Кореї якийсь знаходиться, звісно, я це зроблю. Взагалі без проблем, тому що для мене важливо бажання клієнта, для мене важливо, щоб йому подобалось. Інша справа, якщо він захоче якусь роботу, Яка принципово там псує анатомію його тіла, яка погано заживе, яка буде погано виглядати, яка не доповнює його естетику або не відповідає моїм там якимось уявленням про красу. Мені здається, що це дуже дивно виглядає. Я тоді навіть сама задумуюсь про це. Тоді я почну це обговорювати, якось вступати в дискусію якусь з клієнтом, щоб переконати його, щоб татуювання виглядало естетично з часом, розумів всі нюанси. Або про якесь місце попередити специфічне. Але якщо для нього принциповим є якесь зображення, я його наб'ю. Не бачу в цьому нічого поганого. Тому просто подумайте, що в цьому є для вас важливого і чому ви цього не робите. І ще, як би ви могли зробити це по-своєму. Я дійсно вважаю себе унікальним майстром, але я ненавиджу просувати себе, тому часто здається, що про мене взагалі ніхто не знає. Насправді, це проблема дуже багатьох майстрів. І от це відповідає на питання, чому є місяці, коли заробіток менше 10 тисяч гривень. Тут так само дуже важливо самого себе запитати, чого мені не подобається просуватись. Чого? Бо це соромно, бо я боюсь засудження, чи, можливо, я просто не знаю як. Дайте відповідь на це запитання, бо якщо соромно і ви боїтесь засудження, то з цим потрібно попрацювати з психологом. Якщо ви не знаєте як, вам потрібне навчання по просуванню, або ви можете подивитись якісь безкоштовні матеріали на Ютубі, в тому числі мій Ютуб, ну, будь ласка, користуйтесь. Також є багато спеціалістів SMM, таргетологів, які продають специфічний продукт саме для тату-майстрів. Можна і брати і суміжні спеціальності, брати знання скрізь, але визначити спочатку, чому, в чому проблема зараз. Я навпаки хочу зараз якраз таки завдяки своєму контенту допомагати і показувати, що просування – це навпаки класно, це дуже круто, бо ти можеш знайти своїх людей завдяки цьому. І це може принести багато тобі клієнтів. Як не крути, як не крути, це потрібно буде полюбити. Тому що це напряму входить у ваші обов'язки. Просування – це ваша робота теж. Sorry, ну прийдеться работать. Я уявляю, це так важко робити те, що тобі не подобається, те, що ти не любиш. Тому спробуйте це полюбити. Спробуйте знайти той формат, який вам заходить робити, який приносить вам самим задоволення. Я зараз скажу таку непопулярну думку, але якщо ви хочете бути тату-майстром і не хочете займатися своїм просуванням, тобто не думаєте, звідки ви будете брати своїх клієнтів в майбутньому, думаєте, може мені там студія знайде, може хтось знайдеться, то краще не йдіть. Ну, це буде дуже складний шлях, тому що саме просуванням ви знаходите собі клієнтів. Ну, це типу дуже логічно, але чомусь це доводиться пояснювати. Будь-який самий унікальний, самий крутий шедевр, його все одно потрібно продати. І потрібно знати, як і вміти, і найкраще отримувати від цього кайф, тому що важко робити роботу, яка не приносить задоволення. Шукайте свої формати, Навчайтесь, шукайте собі якесь натхнення. Я вас вірю. Ця жінка стала дипломованим тату-майстром. Поки що не усвідомила, але відчуття забавне і приємне. Ну і дівчина прикладає свій диплом і свою фоточку. По-перше, ми хочемо привітати Марину з новим початком. Це дуже класно. Хочу трошечки розповісти про дипломи, різні сертифікати в тату-індустрії. Вони не мають абсолютно ніякого значення для клієнтів. За всі роки моєї роботи, в мене 8 років, більше 8 років, мене жодного разу ніхто з моїх клієнтів не запитав про мої дипломи, сертифікати. Це не важливо. Важливо ваше портфоліо. Навіть досвід не важливий. Тобто багато хто вказує досвід там 10 років, 15 років. Найчастіше вирішує ваше портфоліо і те, яка ви людина. Оці два кита і мають бути основою пошуку ваших клієнтів. А диплом – це такий приємний бонус для учнів, які вони потім повісять для того, щоб пам'ятати, напевно, про свій шлях. Ось. Я взагалі не забирала жодного диплому з кожного свого навчання, тому що я йду вчитись не заради диплому, а заради того, щоб отримати якісь знання, вміння. Дипломований спеціаліст з тату, ну, як вам сказати, ну це не зовсім правильне твердження, тому що ці дипломи ніде не підтверджуються, ніде не сертифікуються, немає якоїсь сертифікованої тату-школи. Є майстер, є його стиль, його просування і є клієнти, яким це подобається або не подобається. Це все. Ситуасьйон. Ситуасьйон. Ви записались на тату через місцевий тату-салон. Вам без вашого відома призначають новачка без досвіду майже. Вам починають робити тату, і ви бачите, що у вас на тілі партак. Уявили? А моїй нещодавній гості навіть не треба було уявляти, як би ви вчинили в такій ситуації. І коментар. Надалі б обходила віган десятою дорогою. Для тих, хто ніколи не робив татуювання і не знає про цю тату-студію, я хочу трошечки розповісти про специфіку цієї мережі. Там якраз таки все побудоване на тому, щоб взяти початківців і робити їм запис. Робити мережу взагалі в тату дуже-дуже складно. Дуже велика складність в тому, щоб знайти досвідченого хорошого майстра. Вони вже мають якісь свої робочі місця, свої умови, свої студії, їх треба притягнути класними умовами. А оця от тату-студія, яку не можна називати, вона не дає класні умови, вона дає погані, дуже погані умови для тату-майстрів з точки зору саме відсотку. Тому вони набирають початківців здебільшого і роблять їм запис. В процесі цього запису майстер росте і розвивається.
В ідеалі, в ідеалі. Звісно, 100% там є круті майстри, але у відсотковому співвідношенні їх таки менше. Я поясню чому. Майстер, коли доростає до якогось певного скіла, йому вже не хочеться терпіти погані умови. Йому вже не хочеться терпіти маленький відсоток, якесь погане ставлення. Є зараз багато конкурентних тату-студій, які надають класні умови. І, звісно, у тату-майстра виріс скіл, покращилось його портфоліо, і йому легше зібрати свої речі і спетляти в студію, яка надасть кращі умови. А тату-студії, яку не можна називати, краще знайти іншого початківця на його місце. Тому так, ця тату-студія густо наповнена початківцями. Будьте до цього готовими. Хочу ще зазначити таку річ. У них ціни нижчі, ніж ринкові. Тому от саме такий сервіс, саме такі майстри зорієнтовані на певну категорію клієнтів. Питання до тих, хто має тату. Де було найболючіше місце для тату? І відповідь – Віан Тату Студія. <laughs> Як ви вважаєте, чи усі тату-майстри на початку свого шляху мають пройти еру партаків? Мені здається, це залежить тільки від твого вчителя. Друзі, так, якщо ви берете грамотного вчителя, ніякої ери партаків у вас точно не буде. Але, будь ласка, не заганяйтесь, тому що в будь-якому випадку якісь помилки ви, скоріше за все, допустите. Є різна шкіра, різні типи шкіри, різні її ділянки, дуже різноманітні ескізи, реакція клієнтів і взагалі клієнтів, і стан у вас може бути різним. Тому, принаймні, перший рік ви можете робити помилки, і їх, скоріше за все, буде багатенько, але себе ви за них не засуджуєте. І якщо у вас буде грамотний вчитель, він покаже вам техніки, при яких помилки можна мінімізувати і як їх можна легко виправити. Знаходьте навчання, в якому максимальна кількість практики. Тобто, якщо це офлайн навчання, щоб ви максимальну кількість робіт зробили поруч з вчителем, щоб зіштовхнути з якимись різними проблемами в процесі. Якщо це онлайн навчання, то щоб ви в процесі цього онлайн навчання якомога більше робіт відпрацювали, щоб вам там дали якийсь фідбек, для того, щоб розуміти, як ти працюєш, що ти робиш так, що не так, і хтось тобі підсказав. Будьте готові до помилок. І, будь ласка, себе ми за них не засуджуємо. Ми аналізуємо, робимо висновки, стаємо краще, но себе не гриземо. Договорились? Договорились. І останнє. Вчора я готувалася до цього випуску, до цього відео і знайшла один трецік про тату-магазин «Бульдоги». Я взагалі, дівчатка, ситуація. Я багато років користуюсь їхньою тату-машинкою. У мене був і сервіс, і ремонт разом з ними, багато вже разом пройшли. І я чула багато різних скандальчиків про «Бульдог», але Була на стороні магазину, тому що зі мною вони класно спілкуються. Плюс для мене їх аргументи були зрозумілими. Тобто були якісь скандали про сервіс їхнього тату-обладнання. Майстер хотів, щоб це було безоплатно, а тату-магазин стверджував, що поломка там відбулась за рахунок майстра. Знаєте, для мене вже круто було, що цю машинку можна відремонтувати. Тому що коли в мене ламались тату-машинки когось німецького, американського походження, ну все, ти вже нічого не зможеш з ними зробити. Можна відправити на декілька місяців їх в Америку, ну, поки ви розбиратесь відправити, легше купити собі нову машинку. Вчора я наштовхуюсь на один тредс, і я просто прифігіла. Хочу почути вашу думку. Отже, тату-майстриня пише: відкриваю портал в Адіші. Я була начута, що бульдог пробиває дно, але не думала, що так люто. В кінці мене кинула в ЧС. Діліться своїми крінж-історіями, ну або може в когось є позитивний досвід. І прикладає скрін, там, де магазин їй пише: я може зараз невчасно для вас, для роботи потрібні будуть якісь картриджі, буду рада попрацювати з вами і підібрати ідеальну серію для ваших робіт. Ну, в принципі, я нормально ставлюсь до таких розсилок. Тут ти відповідаєш: так, так, потрібно, давайте допомагайте, або ні-ні, і все, ви або розходитесь, або працюєте далі. І дівчина відповідає: не актуально, дякую. От навіть відповіла: вже обрали для себе картриджі і не хочете змінювати? Вона відповідає: так. А чим працюєте, якщо не секрет? Не наполягаю, просто цікаво, що це за голочки такі незамінні. Дівчатки, <laughs> вже багато років я працюю квадроном. І їй, знаєте, що відповідають дівчата? Мало того, що їй відповідають це вже на наступний день о 9:20 вечора, такі ще й пишуть: телефоном також кнопочним користуєтесь? Вони десь однолітки з квадроном. І дівчина їм відповідає: ого, приємно знати, що ви вкладаєтесь в жарти, ніж у клієнтську етику. Успіхів. Дівчата, це взагалі нормально. Це взагалі нормально. Тобто магазин сам написав дівчині, сам написав. Вона відповіла, сам обісрав її матеріали, обісрав іншого виробника, прирівнявши його матеріали до кнопочного телефону, типу, що вони застарілі, застарілі. Знаєте що, я дуже сподіваюся, що це був якийсь неграмотний менеджер, новенький якийсь, недоучений, або це якийсь фейк, не знаю, для того, щоб піар-хід. Я не знаю, що це таке може бути. У мене не було таких ситуацій з бульдогом, але я була просто вражена отаким от підходом. Я хочу сказати, що для мене в роботі, от в моїх методах просування, абсолютно неприпустимо просуватись за рахунок того, що я обсираю іншого майстра. Типу, в нього погані роботи, в мене класні роботи. Для мене важливо просуватись завдяки тому, що я показую свої скіли, завдяки тому, що я показую, чому варто купити у мене, а не там Васі, Петі, Колі. І так, тому це я максимально осуждаю. А що ви думаєте, до речі, да, з цієї ситуації? Я просто офігівша. Ну, Ви можете писати в коментарях. З вами була Віка. Якщо вам сподобався такий формат, з вас обов'язково коментар, лайк, підписочка, а також скидайте мені якісь актуальні трецики в інстаграм і теж підписуйтесь обов'язково. Поцілувала, обняла, пішла гуляти з собакою.